Хто пам'ятає, що таке бургер а, в рамках версії фільму «Кримінальне чтиво»? Пам'ятаєте, як цей красунчик із... Як звати його? Ти пам'ятаєш? <laughs> Боже, моя ес ем емниця, яка мене знімає, їй років стільки, що вона не пам'ятає, як звати цього із... Напишіть в коментарях, як звали, і на бороді ямочка, Квентін Тарантіно його постійно знімає, «Кримінальне чтиво», що танцював та-таратан, та-тан. Коротше, це він про бургер казав, і це мій чоловік завжди повторював, бургер – це краєугольний камінь, щось там, харчування, бла-бла-бла. Але до, що може бути небезпечне в бургері? Це соуси і ось така булка, навіть не засмажена котлета. І ось подивимося, ось такий, з чого складається данкейк. Данкейк складається у нас, не перемикайтесь, пшеничне борошно, вода, цукор, рослинна олія соняшникова або рапсова, дріжджі, емульгатори, так, стероїл, два лактилат натрію, ацетати натрію, натуральний ароматизатор і спирт етиловий. Тобто тут і так є глютен, клебсієли, це наші такі гарні, негарні бактерії, харчуються глютеном, вони дуже люблять глютен, і вони з цього глютену будуть утворювати в мікродозах етиловий спирт. Але тут ще є етиловий спирт. Хочете з етиловим спиртом булочку дитині, наприклад, приготувати. Тому обирайте ретельно продукти харчування. Можна зробити класний бургер в домашніх умовах, якщо не такий склад. Хай це буде просто якусь булку вдома спечіть, або хоча б якогось лаваша взяти. Хоча тут немає складу, тому я не буду брати.